Казав про нашу співпрацю з ПРООН,
Кривий Ріг промислове місто і
зменшення викидів.
Курс на зменшення містом обсягів викидів. Кривий Ріг 2011-му одним з перших з великих промислових міст України доєднався до європейської ініціативи зі скорочення споживання паливно-енергетичних ресурсів, збільшення використання альтернативних джерел енергії та зменшення викидів парникових газів СО2 на 20% до 2020 року. Час сплив, і наше місто долучилось до вже нової ініціативи «Угода мерів – Схід». Кривий Ріг продовжує дотримуватись основ політики енергетичного розвитку та адаптації до зміни клімату.
Кривий Ріг був у витоків угоди мерів і один з найбільших, з найперших українських міст, який доєднався до ініціативи. І дуже добре, що якби спадковість це є, і зараз місто бере на себе інші більш амбітні зобов'язання і доєднується до цієї великої мережі українських міст, які є членами угоди мерів. Ну, для вашого розуміння, зараз в Україні вже 300 підписантів угоди мерів, Кривий Ріг буде 301-м.
Задля досягнення поставлених задач в Кривому Розі успішно запровадили системи управління енергоресурсами міста, оновлювали інженерні системи, підвищили енергоефективність бюджетних будівель та житлових будинків, модернізували системи міського тепло- та водопостачання та систем вуличного освітлення, оптимізували транспортну інфраструктуру міста тощо.
Це величезні робота, яку треба зробити. Я вам дякую за те, що ви приєдналися тоді, в 10-му, в 11-му році, як одне з перших великих промислових міст, і те, що зараз в цей важкий період ви берете на себе теж такі зобов'язання. Я сподіваюся, що ми разом будемо йти цією дорогою, зможемо вам теж допомогти як асоціація, котра, власне, супроводжує програму «Угоди мерів Схід». Ми зможемо допомогти також і в інших суміжних завданнях.
Кривий Ріг підходить комплексно до вирішення нагальних питань. Для цього модернізують інженерні системи, замінюють та капітально ремонтують освітлення на вулицях та в парках, оновлюють тролейбусний та трамвайний парк. Також підвищується енергоефективність в житлових будинках завдяки проведенню заміни вікон у під'їздах, виконується термомодернізація закладів освіти та багато інших робіт.
Ця робота у нас не припиняється. Наша наступна ціль – приєднання міста Кривого Рогу до європейської ініціативи Угоди мерів Схід та взяття містом нових зобов'язань. Це подальше скорочення викидів СО2 щонайменше на 35% до 2030 року.
Крім того, в планах міської влади досягнення кліматичної нейтральності до 2050 року. В співпраці з проєктом ПРООН є намір розробки та затвердження плану дій сталого енергетичного розвитку та клімату міста до 2030 року. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.